Крим, по-перше, це Україна. І ми маємо відвоювати усю нашу територію. І Донбас, і Херсон, і Запорізьку область, і Миколаївську область, і, звісно, Крим. Чому Крим зараз в акценті серед військових подій? За вісім років, щоб ви розуміли, Росія створила з прекрасного українського курорту просто жах, жахітливу військову базу, де там є дуже багато складів з боєприпасами, авіаційних полків, їх е- винищувачів, які, щоб ви розуміли, більше шістдесят відсотків ракет «Калібр», «Кінжал», а, всякої херні, оцей от ікс двадцять два радянської та іншої, запускалися саме з Кримського півострову. І цьому треба було покласти край. А. Для нашого з вами захисту, Б. Для початку контрнаступу. Якщо ви читали Лао Цзи, там є дуже, це мистецтво війни, там є дуже одна з головних, там є декілька головних правил, як перемогти. Треба а, лишити а, армію опонента постачання. Основа їх усіх, тобто палива, а, всіх ракет, снарядів, а, лежить саме у Криму. Тому тут дуже проста тактика, яку я бачу. Спочатку ми повністю виносимо їм тили, якщо ви бачите. Повністю. Потрохи-потрохи усі їх бази, усі їх командні пункти, усі їх склади, усі їх оці авіаційні полки ми виносимо. Для чого? Для того, щоб в них не було підтримки, коли в нас почнеться контрнаступ. Інша ідея – а, винести повністю далі буде артилерію, яка вже є на фронті, так от, тобто всередина фронту, це там є артилерія, повністю винести більшість артилерійських установок Російської Федерації, а потім вже своєю нашою артилерією, плюс авіацію, яку нам скоро дадуть Сполучені Штати, еф шістнадцять, якщо не помиляюся, винести більшу частину особистого складу, тобто піхоти Російської Федерації на вже лінії фронту, тобто на півдні, наприклад, там, де Херсон. І після цього, тільки після цього, щоб ви розуміли, піде наша піхота до контрнаступу, щоб вже зачищати ці наші невеличкі міста та населені пункти і повністю визволяти від окупанта. Тому Крим – це, можна сказати так, це перша стадія нашого контрнаступу. Така вона значна, велика, і а, вона має тільки прагматичний військовий характер, щоб ви розуміли. Але а якщо говорити з політичної точки зору, то, то вона має неабиякий інтерес а, для того, щоб подивитися, наскільки віра росіян а, сильна у їхні Збройні сили та їхню державу. І, як показала практика, двадцять два роки пропаганди – це ніщо а, між однією бавовною, наприклад, там під Новофедорівкою. Все. Ось так от зруйнували ми їх телевізор. Все, вони починають розуміти, що Росія – це не друга армія світу. Можливо, і друга армія світу, але десь з кінця, у Європі так точно. І вона програє. І треба тікати. Все, що вони роблять. Тікати з міста, бо їм